Ось цю частину ми знайшли, це частина спілених болгаркою моїх ворот, Бідняк Оленою та Коваленко Дмитром під її руководством. Ну, це порча мого майна. І висіли вже їхні замки.
Надвечір дев'ятого лютого Анастасія Бабенко дізналася від сестри, що ворота її гаража виламали. А в чаті кооперативу, куди жінку не додали, з'явились повідомлення з вимогою прибрати речі для нових господарів.
Були зрізані всі замки, були відчинені двері та фото моєї машини з оголошенням, що прошу терміново попередити того, ту людину, котра ставить тут машину, що терміново потрібно забрати машину у випадку з прийшов власник переоформлювати свою абонентську книжку, та в випадку, якщо не заберу свою машину зі свого гаражу, вона опиниться на штрафмайданчику.
Жінка була у розпачі, на руках двоє дітей, чоловік на фронті. Викликала поліцію, надала правоохоронцям підтвердження про право власності і разом із ними демонтувала чужі замки та повернула собі гараж. Утім, непокоїться, що ситуація може повторитись. Як виявилось, вимогу забиратись у чаті писала Анастасії членкиня гаражного кооперативу Олена Бідняк. І буцімто замки зрізав на її прохання власник ще одного із тутешніх гаражів Дмитро Коваленко.
Ну, я ж не влазил туда. Моя задача была помочь открыть. Я, я открыл.
Тобто ви не...
Так ви іспортили чуже майно, моє майно.
Так.
Хто це буде компенсувати?
Ну, я ж не знаю, обращайтесь к Лене.
Тобто ви не отрицаєте, що ви зрізали все-таки замки?
Ну, а как я могу отрицать?
Ну, тобто, підтверджуєте.
Ну, как я могу, я что, заднюю имею право включать?
Анастасія стверджує, вже три роки є власницею цього гаража. Всі відповідні документи жінка продемонструвала і нашій знімальній групі.
Ось у мене є відповідні документи, паспорт на право владіння кооперативним гаражом, де зазначено моє ім'я зі, всі, зі всіма печатями. Також в мене є всі проплати. Власником я стала з двадцять першого року. Ось з двадцять першого року у мене є всі проплати до членства гаражного кооперативу. Також счетчик електро. У мене є паспорт на цей електричний счетчик та абонентська книжка, куди ми три роки вносили показання та е, здійснювали сплати.
Підтвердження ми отримали і від бухгалтера, яка зараз виконує обов'язки голови гаражного кооперативу. Вона і займалася три роки тому реєстрацією гаража.
Настя пользовалась и была хозяйкой гаража с двадцать первого года. Все прошло как, ну, как положено, как по уставу положено. Це є всі документи, підтвердження, хай там слідчі дають мені офіціальні запити, якщо є там якесь уголовне провадження, про що я вообще не знаю, не чую і вообще перший раз почула від Анастасії, що якісь уголовні діла там заведені з двадцять першого року по гаражу, по її.
Не примусила себе чекати і відповідь Олени Бідняк. Каже, допомагала нібито справжній власниці, ім'я та прізвище якої нам не назвала. Натомість певнить, виламувати ворота до чужого гаража їй нібито дозволив слідчий.
Звертається, а не до мене.
Я была у своего следователя, а тот следователь, услышал разговор, говорит, у меня еще дело вот по девяносто второму.
Передайте, пойдите спилите замки, он так сказал.
Нет, нет, он по- просто помочь открыть гараж. К следователю, вопросы все к следователю.
Так не слідчий. Ні, не слідчий вскривав, ви.
Він не буде вскривати, це чужий гараж.
Ми будемо з вами судити. Я можу, як і ви.
Я представляю владелец, от пенсіонерка вместе со следователем, до мене мене обратилися, я помогла
Я як і ви. Я... Тобто я маю право.
А чому до вас?
просто відкрити замок в її гараж.
Можна я?
Чому до вас вона звернулася?
Провіривши, до мене слідчий спочатку обернувся, а тому що у нас уголовна справа відкрита.
Можете розповісти? А чому до вас?
А ви хто?
А ви хто?
Та ні, я член кооператива, хто?
Утім, на записці, нашкрябаній від руки на папірці, яку знайшла Настя на дверях свого гаража, значиться телефон саме Олени.
Ось ця записка. Е, Це телефон бідняк Олени. Е, Перше питання у мене до цієї людини, на якій підставі вона це робила, за якими повноваженнями, е, чому зі мною ніхто не вийшов на, на контакт, не е, попросив мене представити свої документи, не вияснив, е, е, що це за самоуправство взагалі.
Ми звернулися до правоохоронних органів щодо цієї ситуації. Чекаємо на відповідь. Тож найближчим часом дивіться продовження цієї історії.